Привіт! Нещодавно чеські депутати підтримали проект зміни до Трудового кодексу. Наразі під законом не вистачає лише підпису президента Петра Павла. Серед іншого, скорочений робочий час для вагітних працівниць та працівників, які здійснюють догляд за дитиною віком до п'ятнадцяти років, відпустка для робітників за контрактом Д П П та Д П Ч, а також доплата за роботу у святкові, вихідні, нічний час чи у важких умовах за цими контрактами. Після півроку роботи у компанії люди, які працюють за таким контрактом, можуть презентувати, претендувати на звичайний трудовий договір. Все це та інше дивіться на нашому YouTube каналі «Все про Ц З».